Але є оного така штука. Хе-хе-хе. Лисий, не вздумай на мене йти. Ладно, іди сюди, іди сюди, голема. Ні, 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 я все, я свалюю. Ну, скриня тут повинна якась бути. Ага. Ні, тут є тільки кенти. Нічого, я щас поїм, відрегенюсь. Щас я поїм, відрегенюсь. Я його був там ондо поставив, поняв? Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали на плот, в якому нам доведеться вижити цілих 100 днів, а можливо всього на всього 20 хвилин. Це я вже вам сказати точно не можу, але знаю точно, що тут будуть плавати дуже багато різних речей, які нам доведеться таки підбирати. І підбирати ми їх можемо ще й вудочкою. Ось тако бенц, і все, залізні наголінники у мене є в кишені. Ну, а точніше на моїх штанях. І щоб збирати якомога більше ресурсів, бажано просто будувати якомога більший місточок такий. І потім ці ресурси просто-напросто ось тако ловити на ці блоки, да? Ти ж, по ідеї, їх ловиш, ні? Давай отако спробуємо, подивимося. У мене тут, звісно, вже дуже багато різних предметів, і навіть кристаленду є, яке я не можу використати. Ну і ладно, нічого страшного з цього не буде, точно. Так, дивись, ось у мене, бач, воно зупиняється в натурі. Обалдеть! Вау, диви! Хо-хо! А це непогана така пастка, я хочу тобі сказати. Так, дошки раз, дошки два, верстак, палки сюди. Не знаю, навіщо вони мені поки, але нехай будуть. Так, верстак ми з цієї сторони поставимо бажано. Що в мене тут під водою? Ну, в цілому нічого такого супер-супер дикого. Але є оного така штука. Хе-хе-хе. Лисий, не вздумай на мене йти. Я тобі кажу, не вздумай. Ну і сьогодні ми будемо викидувати дуже багато різного лайна, тому що я шейдер случайно перезагрузив, а ці штуки реально шурують на мене. Так, почекай, тут якась броня, ні? Меч, меч сюди. Я готовий битись. Я готовий битись ще й як. Так, ладно, викидаю різну лайно. І я поняв те, що отако будуватись, це з однієї сторони не дуже хорошо, тому що коли я захочу туди піти, там буде дуже багато ресурсів. І, ну, коротше, чорт його зна, що я правильно сказати, зробити, тому що у мене є незеритовий блок. Ну, доволі таки непогано, кстати, заражена штука. Давай її таку просто поставимо. Я сподіваюся, ламати я її не буду. Так, бо блоків у мене прям купа, поняв? Це, звісно, дуже і дуже хорошо. У мене навіть є діжка, я реальний пірат. <laughs> І що ще сюди можу покласти? Годинник, пляшка меду. Ну, відра води я не знаю, чи мені сильно надо, але незеритовий блок нехай тут і побуде. Бо тут ось є і голем, і ось такий чел, ой-ой-ой. А я би щас блоків то позбирав. Почекай, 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 почекай. Незеритовий нагрудник сюди. Мені надо скелет. Оба. Тяну його, да? Давай, давай, я вилавлюю! Цікаво, а чого голем не тоне? Голем же ж, по ідеї, повинен тонути прям вообще. Прям повинен тонути, як тонути. Странно. Але ця штука прям Десь втонула. Немає його, але зомбі є. Челус. І ось тут є теж візер-скелет, якого би я хотів ударити, але, на жаль, не достаю. Ну нічого страшного, нічого страшного. Ми ще своє достанемо по-любому, то не є великою проблемою. Ось о дуба я знайшов, ще всякого лайна. Ну коротше, я поняв, що блоків буде жесть як багато. Їх прям купа. Тут і діамантова руда, і ковадла всякі, і все є тут, поняв? <laughs> Хе-хе. Тут є просто тупо все. Я не знаю, що мені за допомогою цього всього робити, але я сподіваюся, що щось то точно в мене вийде. Ти прикинь, тут луту просто дупой жуй, реально, його купа. Ага, оце так так, да? Диви, плита раз, плита два, камінь три. Ти пішов геть, плита 4. Ми вообще можемо добудуватися зараз до острова. Ну, правда, острів то замерз. І по суті нічого там цікавого нема. Але діаманти зато я знайшов, непогано. Діамантова сокира, кстати, теж штука дуже класна. І мені би зробити якусь фільтрацію цих ресурсів, тому що мені щось, якщо чесно, це не подобається. То, що тут так багато речей, мені це реально не до вподоби, тому що я не знаю, що мені з ними робити. Ну, от диви, їх тут реально купа. Що з ними робити? І їх же ж потім буде наскільки багато, що в мене просто тупо все залагає. Але тут є корова, я хочу до неї добудуватись. Так, дошки раз, дошки два, дошки три, блок ще якийсь, і ще якийсь блок. Я пішов, я пішов. Корова, корова, я йду до тебе. Корова, я йду. Будь ласка, живи, маленька. Хорош. Так, вудочкою тебе. Диви, я не можу її підтягнути. Але, скоріш за все, я можу отако спробувати те підняти, да? Давай попробуємо. Ні, не можу. А блок під тобою можу поставити? Я нічого не можу з нею зробити, прикинь. Ну випригуй! Ну, це вообще прикол. Зато тебе, старина, я можу розбити обалдеть як легко. І голема аби ще підібрати, ой-ой-ой, було би дико. Було би дуже жирно щось його підібрати, подивитись, що він ще може. Так, динаміт. Хе, я сподіваюся, ти не взірвешся. Голем! Ладно, іди сюди, іди сюди, голема. Ні, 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 я все, я свалюю, не вибачай. Так, відьма, тихо, картопля. Та ну куди, що ти кинуло? Ого, а ти почти попала. А ти почти попала, лисоголова. Нічого, я щас поїм, відрегенюсь. Щас я поїм, відрегенюсь. У мене там було ресурсів тонна, вона вся поплила. Пожди, Саня, доганяй, доганяй реси. А які тут можуть бути реси? Я незеритовий меч викинув, в смислі? Обалдеть, це нереально просто. Це супер складно. Йо. Так, ось мій лут. Фух, ну хоч щось я попідбирав, да? У мене є незеритовий меч, у мене є кепка, у мене є сокира. Ну і все, в принципі. У мене більше нічого нема. У мене ще на базі є відьма, яка мене тоді взяла і прибила. Іди сюди, глобус лисий. Обалдеть, діамантовий блок. Нехило. Пішли занесемо на базу. У мене вже й панда тут з'явилась. У мене ще купа всього. Насправді це дуже і дуже хорошо, але є свої мінуса. Через те, що тут так багато блоків, І так багато речей, що я, чесно кажучи, не знаю, що мені й робити. Тут просто наскільки багато всякого всячини, що я тупо не соображаю, що мені з нею можна зробити. Ну прикинь, тут лута просто тонна. І що робіть? А цього то нема? Похавати нічого? Ну ні, є смажений лосось, теж непогано. Блін, я не знаю, як тут виживати. Я тупо до мене, ну, не допетрує, поняв, як тут правильно все зробити. Квітка хорусу, я отаку штуку би залишив, бо я би міг її хавати. По суті то. Буряк. Дякую. Серйозні наміри? Це що таке? А, мені мотика незеритова випала, йоханий бабай. Ні, це серйозно. Рослина хорусу. Є і рослина, і квітка, прикинь. Нехило. Так, висушена ламінарія. Цю штуку ми будемо їсти 100%. Пічка в мене є, верстаки в мене є, це хорошо. Тому що верстаки бемц, пічка бемц, теж хорошо. Що тут жарити, я поки не знаю, але луту купа. І штани діамантові теж є. Ще якийсь блок прикольний. Ламається. Значить, він є в Майнкрафті. Блін, ну я ще в шоці, прикинь. Що робити? Як тут грати? О, зачароване яблуко. Відро з сипким снігом. Ага, ну я поняв, ладно. Зато є тотем безсмертя, золоте зачароване яблуко, смажена свинина. По суті, я вообще хорош, та? У мене є діамантовий блок. Я ж можу. Ага, оце я зря, мабуть, зробив, бо в мене нема кайла, я би хотів його поставити на діамантовий блок. Є певні проблеми. Так, народ, уже вечеріє, в мене луту мільйони, я не знаю, що з ним робити. Я тупо не знаю, що мені з ним робити. Зато в мене є тоноване скло. А, воно ще й воно ламається і добувається? Обалдеть, ні, це ще дико, якщо чесно. <laughs> Це дуже круто. Диви, скільки тут всякого лайна. Що мені з ним робити? Ладно, давай я просто ляжу спати. І я сподіваюся, що все буде хорошо. Що не буде ніяких проблем абсолютно, і що я зможу нормально повиживати. Але тут наскільки багато речей, що я вже не знаю, що мені з ними робити. Я палиці взяв, викинув. Нащо я їх викинув? Щоб забрати незеритовий злиток? Ну, звісно. А що ще я можу зробити? Так, хорошо. Давай хоча б добудуємося до того острова. От мені реально цікаво, що там буде. Так, тому нам треба відразу дуже-дуже серйозно підготуватись, назбирати дуже багато блоків і, в принципі, кайфувати. Раз, два. Пішов геть. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ні, в цілому нормально валим, скажи. Вже тепер у мене і тут будуть блоки збиратись. <laughs> А мені туди ще далеко. Ні, я вообще можу допливти в теорії. Ну, якщо не буде ніяких проблем. Я думаю, що я можу пливти. О, там далі вообще жесть, ти бачив? А тут є зомбічі. Давай, старина. Пока. Розбирайся потом з чимось там, а я поки що до острова. Не знаю, правда, навіщо я тут і пливу. І тут, кстати, як я поняв, блоки вже не плавають біля цього острова. Блоки плавають іменно там, де я заспавнився. Це, звісно, з однієї сторони хорошо, а з іншої не дуже. По-перше, дуже погано, що в мене нема кайла. Це прям дуже погано. Ще тут є ось якийсь монумент, і тут, можливо, є якийсь лут. Якщо я не помиляюся, я можу помилятись дуже сильно, ще й причому. Но скриня тут повинна якась бути.
Ага. Ні, тут є тільки кенти. Ладно, пішли звідси. Ще й втону щас і вообще капець буде. Але поняв, ну на острові цьому буде доволі таки непогано виживати, напевно, но є своє но. Я не знаю, що мені тут робити. Типа, залізти на острів я заліз, блоки тут уже не плавають. Я можу тільки в себе вдома побудувати свій острів. Але опять-таки, я ж їх побудую з різних блоків. Я ж не побудую з одного якогось нормального блока. У мене все время буде якась друга ерунда, да? Ну да, тут ще нема нічого. Це, звісно, погано. Мені це не подобається. У мене ще їсти нема що. А ні, мене є смажена тріска, слава Богу. Зато у мене тут є големчик. І це доволі таки хорошо, що він шурує прямо до мене. І в чому самий прикол, я можу бігати тупо і підбирати блоки, які стакаються. Типу, ось у мене купа лайна, і в мене воно попідбиралося все те, що стакається. Я його все ось повикидав, пішов далі збирати. Побачив голема. Голем це хорошо, але було би взагалі круто, якби у мене був злиток заліза. От злиток заліза було би супер. Хоча в мене є ось ця залізна руда, я можу її зараз спробувати швиденько пережарити. От, добути залізо, щоб в мене воно зістакалось. Бо голема ще завалити це easy, поняв? У мене меч дуже хороший. Ну і в цілому броня хороша. І тепер у мене є залізний злиток, і якщо я його рознесу, правильно? Опа, то в мене є тепер 5 залізних злитків. І я можу собі зробити щас кайло. Боже, як же круто. Як же я довго йшов до кайла. Але воно в мене є, слава Богу, і це кайф. Так, тепер я можу всяке лайно сюди поскладати. Ну, яке мені не сильно потрібне, поняв? Бо те, що мені прям взагалі не потрібно, то я взагалі викинуть можу. У мене в цьому немає якоїсь супер жорсткої нужди, але в мене є блок трави, і це дуже круто. А ще в мене є дуже класна ідея. Що якщо я зараз зможу знайти? У мене ж є ось ця штука, азалія. І мені треба ще блоки моху. У мене там є, я його був там он поставив, поняв? А! Фух, ну ти налякав, тіп. Краще так не роби. <laughs> До тебе в баню. Я прям що-то злякався крепко. Коротше, якщо я зможу назбирати дуже багато кісток, поняв? Ну тут же ж є кістки 100%, поняв? І якщо я зможу назбирати прям велику кількість цих кісток, мені банально просто треба знайти одну-дві кістки, поняв? Одну-дві кістки, і я зможу їх стакати, і в мене вообще буде купа всього. Мені далі не треба буде нічого. Типу я собі спокійно, з кайфом буду все збирати. Ось в мене є, наприклад, зараз блок обсідіана, поняв? Я ж його викидувати не буду, я буду далі бігати з цим блоком обсідіана, і я 100% знайду ще колись якийсь блок обсідіана, тож не проблема. І так само просто треба зробити з кісткою. І потім можна тако бігати, кайфувати, збирати всякої купи, купи, купи собі ресурсів, і можливо щось, то я познаходжу. О, у мене є кістки, їх 4, nice! Почекай, це дуже круто. Тепер мені треба добудуватися до того острова, щоб я не плавав, а просто бігав. Так, давай, до побачення. Кстати, кістки. Кістки це хорошо. Хе-хе. І обсідіана у мене вже 3, диви. Це теж супер. Так, все, будуємося помаленько, помаленько, потихеньку ми строїмося. Да, помаленько, потихеньку у нас процес будівництва шурує. Правда, ресурси плавають реально тільки там, поняв? Тут вони не плавають. Це, звісно, трошки печально, але нічого з цим не поробиш. Абсолютно нічого. Ну і нічого страшного, в принципі, я нікуди не спішу, мені головне туди добудуватись. А далі я там просто буду все мохом забудовувати, поняв? І в мене буде все чітко. Так, плакучий обсидіан мені не надо. Хоча, блін, ні, він мені надо, мені надо будуватись. У мене вже 5 кісток. Супер. Все, блоки у мене назбиралось нормально. Я готовий далі йти будуватись.
Фух, оце щас буде дико. Кстати, що саме цікаве, у мене є блок ендерняку, ось до. І я можу за допомогою них, почекай, кістковий блок теж штука хороша. Не треба було його, блін, переробляти, я що тут тупанув. Треба було його просто оставити в себе, може, вони там часто падають, поняв? А камінь енду мені треба для того, щоб посадити квітки хоруса. І в мене ріс хорус дома. Оце буде максимально чітко. О, незеритовий шолом, лол, нехило. <laughs> Так, ти давай, старина, шуруй звідси. Так, квітки хорусу сюди, камінь енду сюди. Так, значить, тако раз, два, три, чотири. І, в принципі, нормально. Тут зараз ще ось поставимо блоки. Чисто там з таким дистанцією, плюс-мінус нормальною, адекватною, одинаковою. Так, ковадла мені багато не треба. Верстат оцей, кстати, давай поставимо дома. У мене його нема. Столів зачарування в мене прям купа. <laughs> Я їх тут таку тонну можу покласти. Та й в цілому нехило. У мене кісткового борошна хватає. Кісток теж у мене трошки назбиралось. Давай ще тут збігаємося, підберемо щось. Що можемо підібрати, те підберемо. Так, кісток 5. Поняв. Нічого, коротше, по суті, толково у мене не змінилось. Ну, а зато з'явилось два діамантових блока, ще одних. Це кайф. Можна щас лягти спати? Ага, поки не можна. Окей, погнали просто поки що потихеньку будуватись, бо я не хочу туди плавати. Опа, там кріпер. Оце проблема. <laughs> Кріпер — це проблема. Може бути що завгодно. Так, let's go. Ну дивись, уже темніє. Це, в принципі, погано, але ми майже добудовані. Поняв, це найголовніше. Смажений кролик, оце хорошо. Так, тут у нас є свої кенти, з якими краще розібратись і лягати спатки. Бо зранку у нас багато роботи. Отут, кстати, є блок той, що мені потрібен. Ось до він. Давай спробуємо його підібрати якось. Ось, о, мох. Все, хорошо. Оці всякі тризуби мені не сильно треба. Щити. Мені би краще блоків, блоків, блоків звичайних. І блоків таких великих блоків, типа, з яких можна зробити дошки, там не дошки, ще щось. Не просто один блок, а щось таке, з чого можна зробити не один блок. Ну, таке якось о, кусок дуба. Це теж штука хороша. Ну ладно. В принципі, можна потихеньку бігти, не так багато мені ще лишилось. Ух ти, блін! Оце ти біди наробив. Ладно, добре, що я з тобою трошки розібрався. Бо ці тіпи, вони, ну, не супер жорсткі, але неприємні, я би так сказав. Доволі таки неприємні. Вони тоді не просто так заспавнились, коли мене один із них убив. Тому що просто, ну, хтось їх заспавнив. Оце такий, як той чувак, взяв та заспавнив. Ну, нічого страшного. Головне те, що я майже добудований. Диви, блоки так-то закінчуються, закінчуються доволі серйозно. Мені треба ще. Хоча мені вже не так і багато треба. Хоча я і не так можу з собою багато носити, на жаль. Але то таке. <gasps> Саженець тропічного дерева. Оце в мене може бути дошок купа. Хоча я не впевнений, що мені стільки надо, але. А може, воно ще мохом не буде працювати, я оце бігаю, що збираю. Хоча в мене багато кісткового борошна, вже моха з'явилось. Ладно, погнали, просто я попробую, поняв? Просто попробую, чи воно розростається. Якщо розростається, це буде дуже круто. Ну я не сильно впевнений, що воно розростається. Бо це все-таки літо, не земля. Так, раз, два, три, чотири. Так, п'ять, наприклад. Так, мох плюс кісткове борошно. Мох.
Ага. Я поняв. Так воно не розростеться, да? Тільки на мохі буде рости, но лід не буде змінюватись на мох. Я поняв. На жаль, на жаль, на жаль, на жаль. Зато тут можна посадити дерево і спробувати його виростити, але воно не виросло ні чорта. А давай ще раз. О, все. Хе-хе. Ну, хоча б так, все одно непогано. Могло бути гірше. А є ж 100% чуваки, які знали, що в мене не вийде нічого, але все одно, ну, сиділи отако і думали: блін, ну він ще якийсь валянок, я не знаю, у нього ні чорта не вийде. А в мене реально ні чорта не вийшло. Я думав, в мене може вийде. А воно ні, нічого. Вообще. Ну мені зато осталось чуть-чуть добудувати, і то, в принципі, не є великою проблемою. Потім добудуємо. А поки що, напевно, на цій ноті чудовій ми завершимо відос, тому що, якщо чесно, я думав, я можу це все, ну, зробити класно, а воно ні чорта не робиться класно. Тому, коротше, на цьому ми і завершимо. А там побачимо, якщо ви напишете якісь чудові ідеї, що можна зробити в цьому світі, то ми обов'язково сюди зайдемо і зробимо ті ідеї, які ви запропонуєте в коментарях. Так що, народ, не забувайте писати коментарі, ставити лайки, підписуватись на канал і всім пока-пока!